Політологиня, медіаменеджерка Катерина Рошук долучається до нашого ефіру. Катерина, доброго ранку, вітаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Катерино, отож, сподіваюся, була вже можливість вас так трішки проаналізувати так ці заяви і ці 2 дні перемовин у Женеві. Отож, ваш підсумок цього етапу перемовин, що для себе десь зафіксувала, відзначила?
Підсумок у тому, що нічого не змінилося. Ми всі залишилися на позиціях, яких і були. Далі. Головне – це присутність наших європейських партнерів, які вперше публічно присутні на цих перемовинах. І вчора була опублікована стаття про те, що Європа своєю чергою також вперше висунула вимоги до Росії. А ці вимоги стосуються того, що потенційна мирна угода по Україні має включати також вивід російських військ з окупованих територій Грузії, Придністров'я. Також там були інші країни, звідки Росія має вивести свої війська. Тобто це підвищення максималістичних вимог вже з боку наших європейських партнерів, які зараз активно заявляють, що без них нічого вирішуватися не буде. А це сильна позиція, і це такий сигнал Білому дому, що ви можете про що завгодно домовлятися з Росією, навіть знімати часткові санкції, але основний санкційний тиск іде саме з Європи. Саме Європа зараз фінансує український опір. І якщо вона перестане це робити, тоді це буде прямою загрозою для України. Тому що фактично США вийшли з цієї війни у тому форматі, якому були за часів Байдена. Вони не надають нам жодних коштів, лише продають зброю та надають розвіддані. Тому це, я вважаю, головним моментом, саме присутність наших європейських партнерів в такій сильній позиції. Щодо іншого, це такий, знаєте, це такі слова, що ми технічно обговорили військовий бік потенційного розведення військ, якщо буде демілітаризована економічна зона, але політичного рішення ще нема. Ну, тобто ми зустрілися, ми мали щось робити, щось демонструвати нашу конструктивність, щоб в чергове Стів Віткофф міг сказати, що все було дуже успішно і ми наблизилися до миру як ніколи до того, але по суті нічого не змінилося. Добре, що президент Зеленський наполягає, що Україна не буде виводити свої війська з території Донецької та Луганської області, які контролює. Добре, що все ж таки ми зустрічаємося і можемо потенційно говорити про обмін військовополоненими та цивільними що для нас дуже важливо, повертати своїх людей. Що стосується іншого, то нічого суттєво не змінилося.
Катерина, тут, звісно, варто відзначати, тут фіксуємо та і такі напівтони, і можемо також ще звернутися до того, як прес-секретарка Білого дому пані Левіт прокоментувала це все. Та? Тобто вона каже про те, що в цій війні страждають українці, росіяни, але й американці, чиї гроші ідуть та витрачаються на це. Наголосила на тому, що зброя продається у той же час, і що Трамп дуже сильно хоче тому саме завершити цю війну, але публічно, принаймні, такого якогось тиску на Україну, ну ніби як не звучало. Та? Це, чи також це такий важливий момент? Знову ж таки, Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю Пірсу Моргану про те, що от віддати Донбас, взяти віддати Донбас Україна не може. І також повідомив президент Зеленський в цьому ж інтерв'ю про те, що було обговорення такої ідеї створення демілітаризованої зони в Донецькій області.
Immigration, while the border is secure, is still a problem across our entire home.
Тобто, чи зараз можемо зафіксувати, що не йдеться про тиск на Україну щодо там здачі території, наприклад, і це вже чи можна вважати досягненням на цьому етапі перемовин?
With this specific, to be honest with you, but I will check in with the appropriate people who are overseeing those countries or
І я вважаю, що тиск на Україну продовжується, тому що не буквально кілька днів тому президент Дональд Трамп сказав, що Зеленський має таки домовитися з Путіним, тому що Путін вже от готовий.
Yes.
Україна має сісти за стіл перемовин. Ну, Україна давно за столом перемовин. А те, що адміністрація стала більш обережною, це правда. Рік тому був той самий скандал у Білому домі, де нам казали, що в нас немає карт. Зараз вони розуміють, що не можуть дуже сильно тиснути на Україну, тобто примусити до капітуляції, а на менше Росія взагалі не погоджується, тому намагаються обирати якісь такі обережні формулювання. Хоча при цьому Дональд Трамп все одно непідготовлено завжди каже, що все одно ми маємо сісти за стіл перемовин. До речі, от сьогодні зранку з'явилася стаття в американських медіа про те, що Державна дума готувала перед Анкоріджем великий план економічного співробітництва між Росією та США у випадку, якщо Дональд Трамп фактично примусить Україну капітулювати. І навіть американські посадовці серйозно готувалися до зняття санкцій. Тому насправді Росія дуже вміє мотивувати нинішню американську адміністрацію і так, щоб вони все ж таки хотіли закінчити війну. Є два мотиви. Це омріяна Нобелівська премія миру, яка все ж таки дуже потрібна американському президенту. Другий момент – до вибори, які будуть вже в листопаді цього року, і де республіканці, очолювані Дональдом Трампом, можуть втратити як мінімум одну палату а Конгресу, і це створить потенційні проблеми для Дональда Трампа. Тому йому потрібні, ну, хоч якісь такі все ж таки перемоги. Ну і те, чому на нас не можуть сильно тиснути, це все ж таки, знову ж таки, причина виборів. Тому що американський народ Україну підтримує, американський народ Росію вважає ворогом. І той факт, що зараз нам не дають по 100 мільярдів там на півтора року, як це було за часів Байдена, з точки зору американського народу є більш плюсом, тому що вони вже нас не фінансують. Ніхто не може серед республіканців та МАГА сказати, що от ми даємо Україні гроші, а вона все одно програє. Нічого нам ніхто не дає, нам лише продають зброю, і в рамках вся допомога – це фінансування, передання розвідданих, вся допомога, що є в американському бюджеті. Тому ми знаходимося в непоганій позиції, ми знаходимося під дуже серйозним тиском, але ми стоїмо на своїх позиціях, що з Донбасу ми не вийдемо.
Дякуємо, дякуємо за вашу аналітику. З нами була Катерина Рошук, політологиня та медіа-менеджерка.